Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, вечір, і я вирішила приготувати до вина дуже смачну галету. Хочу її зробити на цільнозерновому тісті. Можна взяти кукурудзяне борошно, або ж на звичайному пшеничному її приготувати. На пшеничному борошні вона буде трішки вища, а на цільнозерновому та кукурудзяному буде така тонесенька, дуже-дуже тоненька. Саме в тому, що тісто дуже тонке і багато начинки, весь її смак. Обов'язково спробуйте приготувати цю смачну галету. Я буду використовувати ароматну та смачну грушу, буде в мене сир моцарелла там і е, грудинка варено-копчена. Можна взяти бекон. Друзі, це дуже просто та смачно. Охолоджується в мене пляшка червоного вина якраз до цієї галети, тому давайте швиденько її приготуємо.
I never really know what's going on.
Для тіста нам необхідно цільнозернове борошно, ви можете взяти пшеничне, холодне вершкове масло, чайна ложечка меду, сіль і трішки орегано я буду використовувати для тіста і трішки для начинки. І начинка. Значить, у мене тут грудинка варено копчена, натертий сир моцарелла, груша, перчик чилі, ну і, звичайно ж, піде орегано в начинку також. Готуємо тісто і розпочнемо з приготування крихти. Забула ще сказати, що потрібна нам льодяна вода. Я просто поставила її в морозильну камеру і забула. Тут у мене дві столові ложечки. Значить, до цільного цільнозернового борошна я відправляю сіль, відправляю холодне вершкове масло, обов'язково масло повинно у вас бути холодним. І будемо робити з вами крихту. Закриваю блендер і буду все збивати. Так, <laughs> де він? Ось така розсипчата крихта в нас з вами вийшла. Тепер сюди я додаю трішки орегано, додаю льодяну воду всю. Можливо, води знадобиться вам трішки більше. Значить, почнете замішувати тісто і вже самі відчуєте, потрібно чи не потрібно. Так, і замішуємо тісто. Тісто я вже замісила, бачите, ось таке воно виходить. Такий колір, тому що в мене цільнозернове борошно, борошно. Воно корисне для нашого організму. Якщо у вас алергія на мед, можете замінити цукром пів чайної ложечки. Зараз накрию харчовою плівкою і залишу десь відпочити хвилин на п'ятнадцять-двадцять. А нам потрібно нарізати з вами грушу слайсами тонесенькими.
Я взяла пергамент, на якому буду випікати е, свій, е, свою галету, е, виклала тісто і тепер потрібно дуже-дуже тоненько нам його розкачати. Тоненько-тоненько. Розкачала тісто, ось таке тонесеньке-тонесеньке воно в мене, бачите, вийшло. Розкачала і думаю, чому я буду галету робити, зроблю я краще е, пирогом, тому що так буде більше начинки влізе. Тому взяла форму, вона в мене в діаметрі тридцять сантиметрів. І тісто просто перенесу в форму. Так буде краще, щоб більше помістилося у нас з вами е, начинки. Тому переносимо тісто. Зараз обережно розрівняю все і буду розкладати начинку. На дно я викладаю е, грудинку, можна використовувати бекон варено-копчений або ж копчений, буде також дуже і дуже смачно. На бекон е, дамо трішечки чилі. Так, люблю, щоб було гостренько, до вина буде дуже і дуже смачно. І тепер розкладаємо наші тоненькі слайси груші по всьому пирогу. Можна вже включатися, розігріватись духовку на сто вісімдесят градусів. І зверху розкладаємо е, сир. Буде в нас тут дуже тоненьке тісто і багато ароматної соковитої начинки. Зверху висипаємо орегано і відправляємо випікатися в духовку десь хвилин на двадцять-тридцять. Все буде залежати від того, яка у вас форма, яка духовка. У мене перфорована форма, тому випікається тут завжди все швидше. Пиріг я дістала, він в мене випікався двадцять дві хвилини. Даємо повністю охолонути в формі і будемо пробувати. У мене все готово і запрошую всіх до столу. Дуже красиво вийшла галета. Хоча хотіла зробити галету, але все ж таки вирішила, хай це буде саме пиріг, тому що галети нам потрібно було завернути ще края, а так як тісто дуже тоненьке, тому вирішила, хай же все ж таки в нас буде пиріг. Візьму лише малесенький шматочок, спробую, не хочу всю цю красу руйнувати. Скоро прийде з роботи чоловік, прийде з роботи донька. Відкоркую пляшечку і будемо насолоджуватися цим смач... цією смачною вечерею. Так, ну а зараз для вас маленький-маленький шматочок все ж таки спробую. А, м- м- ну смачно.
Звичайно, смачно, соковита груша, дуже смачний в мене тут смачна грудинка. Обов'язково візьміть якусь зелень. У мене тут рукола, з руколою взагалі дуже-дуже смачно. Можна ще використати помідорчики чері. Фантазія ваша, люба начинка, абсолютно. Тісто мені дуже подобається, так як в мене люблять саме дуже-дуже тонке тісто. І на цільнозерновому борошні воно вийшло саме таке, як я хотіла. Тому, якщо ви любите таку смачну закуску, також приготуйте для себе і своєї родини. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм із друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а всім, хто пише мені коментарі, завжди кажу дякую велике вам за підтримку. Ну ми побачимося на моїй кухні, знову щось смачненьке приготуємо.